Сітка ця дуже просто робиться насправді. Взагалі, такий же принцип, як і робити для великих об'єктів, гелікоптерів, танків, як робили наші волонтери з 2014 року. А на кевлар, на каску, це приблизно рамка 60 на 40, натягується звичайна сіточка. Ми робимо, ось вона, вона дуже просто, гвіздочки, сіточка. І на сіточку ми чіпляємо такі нитки, котрі дають відчуття, таке демисезонне відчуття пізньої, ранньої осені, трошки мало сніжної зими. Це фактично універсальний нашоломник на кевлар. Можна, звичайно, робити зимове, але зимове все-таки менше має термін, тому що 1, 2, 3 місяці майже, ну, максимум. А так більшість потрібна ось така.